Слава Україні, друзі! Доброго раночку! Отакий раночок у нас двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Отаково. Це близько, записую я відео, близько семи годин раночку. Щось таке на дощик на сьогодні. Да, дивіться, які чорні-чорні хмариночки. Тайсон тут чухмариться, бігає, Мірочка. Друзі, сьогодні відео піде про огірочки, бо дуже-дуже в мене багато запитань і від підписників, і від моїх постійних клієнтів, які в мене купують огірочки, які просто, просто мої знайомі дуже багато в мене питають, чому я висаджую тільки партенокарпічні гібриди пучкові, чому я не висаджую, як обичні всі люди, скажімо так, висаджують руднічок, Нежинський. Друзі, я ці всі сорти вже декілька років просто прибрала із свого життя. Знаєте, оцей бред, що кажуть, ой, оці сорти, вони вкусніші, вони сладші за гібриди. Не видумуйте, будь ласка, хто таке каже. По-перше, е, зараз у нас клімат міняється. Дуже тяжко із сортів виростити огірочок. Дуже тяжко із сортів виростити негіркий огірочок. Люди хочуть, я більш е, висаджую на продаж, та й собі хочеться вкусненького поїсти. І люди хочуть дійсно більш солодкого огурчика, чим, е, чим ото, як були раніше огірки. І тим паче вони зараз дуже багато буває, що вони е, на жопках, як ми кажемо, на огірочках там, вони дуже гіркі і вони не придатні не для їжі, не для е, консервації. Ну, то есть воно таке, викинуті гроші на вітер, викинутий час, викинуте, е, викинутий труд, той, що ви затрачуєте на своїй ділянці, там на городі чи на дачі, чи де ви там висаджуєтеся, чи просто людина прийшла на базарі, купила огірочки. От обично це бабусечки вирощують старесенькі, ті, що їм вигідніше, вони думають, що їм вигідніше збирати своє насіння, що не купуючи його кожен рік, як, допустим, треба купувати гібридні огірочки, насіннячко. Бо, як ви знаєте, з гібридів не збирається насіння, не з томатів, не з огірків, не з баклажанів, ні з чого, не з перцю. Збираються тільки із сортів. Але, друзі, я вам за скільки років, скільки я вже висаджую огірочки, іменно партенокарпічні гібриди пучкові, Дуже вигідно ці огірки. Навіть якщо буде пачка, от я у минулому році багато накупляла, я вам скажу, де я купляла, це не реклама, просто мене люди питають. Я е, один раз купила, мені хтось посовітував, не помню хто, але дякую велике і низький уклін за цей совет, бо реально я дуже багато років вже ним пользуюсь. Я зайшла в магазин Тада і купила там огірки. Я ніколи там ніяке насіння не купувала, якщо чесно. Це я зайшла і купила. Купила іменно ті, в яких іде по десять штук. Не ті, що там по три, по п'ять гривень, а ті, що самі найдорожчі, які йдуть по десять штучок. Там Богатирська сила, Мазай і ще декілька. Друзі, я не помню. Кому інтересно, пролистайте мої відео на моєму каналі. Я там багато разів показую пачечки із назвою цих іменно огірочків, які я висаджую. Тому, тому оце я висаджую тільки-тільки їх. Друзі, із одного кущика можливо зібрати при должній обробці, при підживленню, при підв'язці. Можна зібрати від десяти до п'ятнадцяти кілограмів огірків з одного куща. І ще один великий плюс – вони дуже рано починають плодоносити. І вони починають плодоносити, коли вони ще манюпусінькі. Ось погляньте наразі тут. Погляньте ось, скільки тут огірочків нав'язалось. Ось раз, два, три. Оце в одному пучку. Це тут три огірочка. Тут один іде, бачите? Далі ось. Один, два. Ой, ось, бачите? Один, два. Тут знову один. Ось. Тут знову один. Але воно за кожним листом, воно, погляньте, за кожним буквально листом іде огірок. Е, огірок – це ліана. Я не перестаю це казати. Він потребує дуже багато азоту. А з, е, я удобрю кожну неділю огірочки. Е, наразі в мене курочки, тому я е, ну, куриним, куриний помьот за, заливаю водою, воно там десь, десь піввідра насипала, до країв залила водою, накрила кришкою і оце неділю воно в мене на сонечку, там броде, кисне, і тоді беру літр цього настою, розводжу в десятилітровому відрі і отут поливаю огірочки. Іменно під корінь поливаю, не по листячку, а під корінь.
Е, тільки обов'язково треба перед тим добре пролити, не побризкати, а пролити. Я обично, знаєте, як пролила, це мене так папа вчив, і беру отак от палець, і там, де я полила, просто беру і отак от втикую в землю. Наразі я не поливала, у нас були дощі, не такий прям ґрунт, але все одно воно продавлюється, але е, треба отак от продавити, і якщо палець е, проходить отак, прям повністю, дуже добре, як е, в м'якеньке масличко, яким ми намазуємо хлібчик до чаю, от тоді це добре пролита земля, вона готова для підживлення. І тоді я подливаю оцю, м, оцей раствор, я беру десь, ну, десь пів літра, може літр цього іменно раствора, і під кожен куст я просто беру отак от на грядку. У мене грядки, бачите, такі, що дуже вдобно їх і поливати, і, і все робити, то я просто беру відро і виливаю так от просто так раз, вилила отак на грядцю, і там скільки кому попало, але воно добре-добре, я розчитую, допустим, розчитала, скільки в мене тут кущів, там, допустим, кущів десять. І от я взяла десятилітрове відро, вилила сюди цієї підкормки. Це добре підживлення, друзі. Тут е, в цьому е, іде багато макро-мікроелементів, які підживлюють дуже добре. І огірок, і росте, і саме бадиллячко, і саме листячко, і добре-добре зав'язуються огірочки. Ось, погляньте, які вони. Отаково. Ніколи сорт не буде в'язати, скільки, погляньте, ось, погляньте. Бачите? Ніколи сорт не буде в'язати, скільки огірків. Зараз вам, друзі, я покажу малесенький огірочок, але вже з огірками. От я трохи пізніше тут один рядочок посадила, щоб, ну, просто я тут не думала садити, але вирішила посадити. Ось, погляньте. Отакого. Ось, бачите, який він манюпусінький, манесенький, просто манесенький. Він, мабуть, сантиметрів десять у висоту, але в нього вже є ось огірочки. Воно, бачите, ось раз, два вже в зав'язі. Вже ось раз, два огірочка іде далі. Отакі, оце супер пучкові огірочки. Ось, бачите, воно в'яже, в'яже, в'яже воно за кожним, друзі, листочком. Ось, бачите, воно, все воно в'яже. Нема ні єдиного огірка, щоб воно не в'язало. Тому це і дуже вигідно, дуже вони добресенькі. Але єдиний мінус, з них не збирається насіння. Та воно мені і не треба, якщо чесно. Я купляла оце десять насінин іменно в магазині Тада.
Е, Деякі по двадцять гривень з копійочками, деякі по вісімнадцять гривень з копійочками, а деякі по дванадцять гривень з копійочками. Там в чомусь була різниця, але вони плодоносять, друзі, однаково. Вони трохи по-різному виглядають, ці огірочки. І ще один великий плюс у цих от партенокарпічних гібридах пучкових. Е, вони майже не заболівають. Це дуже-дуже класно. І вони не переростають. Вони ото в такі великі балабеники не робляться. Ось, в принципі, цей огірок можна вже знімати. Е, кстати, ще один м, великий лайфхак вам скажу. Це мене дідушка навчив один, посоветував. Мені теж дуже пользуюсь. Дякую цьому дідушці. Дідушка Коля його звали. Його, звісно, вже немає, але, але він мені дуже-дуже допоміг у цьому вопросі. Він мені посоветував огірочки знімати зранку, для того, щоб огірочки трохи полежали, щоб вони не тіряли своєї упругості, ліпше зривати зранку, а не з вечора. І треба зривати не просто так дьорг і все, а ліпше брати ножиці і зрізати, щоб половина оцього бадиллячка, оцього самого оцього хвостика залишалась на огірочки, а половина залишалася на оцьому бадиллячку. Тоді і бадиллю не такий стрес іде, і огірочок буде довше упругим таким сохраняться. Отакову. Оце я зараз вам запишу відео і познімаю отакі огірочки і покладу у погріб. І завтра зранку я буду їхати на продаж. Я продаю, друзі, по п'ятдесят гривень наразі огірочки домашні. В мене у єдиної, там, де я торгую на Леніна, хто знає Кривий Ріг, біля А Т Б, в мене у єдиної огірочки продаються іменно з відкритого ґрунту, а не з теплиці. Там рядом зі мною бабуся торгує, але в неї тепличні огірки. Вона мені казала, що вона висаджує Гектор. Я в неї взяла спробувати його. Так, він непоганий теж огірочок, але тепличні вони відрізняються все равно. Все одно на смак вони не, трошки не такі. Це ґрунтовий, він солодший йде. Він солодший, друзі. Отако. Погляньте воно, що робиться. Ви бачите? Оце, оце партенокарпічні пучкові гібриди. Воно робиться тут ось.
Вони не переростають, ще раз кажу. Оце отакий огірок. Якщо ви залишите навіть на неділю, він таким і залишиться. Це все, це вже він виріс. Він не буде жовтяком, він не виросте далі. Він оце, оце отакий. От чим мені ще подобаються партенокарпічні пучкові гібриди, що в мене дуже їх добре купляють. Вони добрі як і на консервацію, так і для салатів. Вони невеличкі. Вони дуже класні, бачите, дуже-дуже класні. Ось у мене їх, бачите, багато. Ще, друзі, я оце, що я вам показувала, не накривала затіняючою сіткою. Бо у нас воно то дощі, то прохладно, ці ночі дуже холодні якось були. Але подивіться, все добре з огірочками. Е, один раз я обробляю хімією, тільки один раз. Коли я висаджую томати, після двох неділь висадки, після, на чотирнадцятий-п'ятнадцятий десь день отак я обробляю томати хімікатами. І в цей же день я обробляю огірочки, коли вони ще маленькі, коли вони ще навіть, ну, там десь листочок, може, може даже два листочка, або даже тільки оці самі перші листочки, як вони називаються, семидольні. Оце, оце в цей момент я обробляю один раз. І все, більше хімію я в своєму городі іменно на огірки не іспользую, бо вони, ну, вони ж дуже, бачите, вони через день треба збирати огірочки. Зараз я обробляю і цибулевими листями настоюю, і з часника листя настоюю, і воно з часника пообривала оці, як їх, е, стрілки. Багато було стрілок, це я дві стрілочки оце залишила. Е, то понастоювала і теж буду обробляти, щоб не було болячок, і плюс це буде добре підживлення. Ось, бачите, огірочків, ну, десь, навірно, з кілограм я назбираю. Ну, це вони тільки, друзі, пішли. А як піде вже повний збір огірків, то це прийдеться брати відра і збирати. У мене добре їх купляють на консервацію. У минулому році були великі закази. Вже в цьому році в мене є закази іменно на консервацію. Ну, ще поки вони не дуже попадали в ціні, п'ятдесят гривень якби. Хоча, ви знаєте, у минулому році дешевше, ніж по сорок п'ять гривень я не продавала. В мене, в мене записувались, якщо чесно, на очередь, щоб на консервацію іменно. Бо огірки дійсно класні. Не рветься банка при консервації, бо, знаєте, буває, як ото На оптовому базарі наберуть огірків, потім приходять і скаржаться, що банки позривали, огірки якісь не такі, починають там казати, що вони напічкані багато хімікатами або щось, що, щось не те з ними. Ну, я не знаю, я не буду це казати, бо я в це не вникала, я, в мене своє. Я оце за своє, що знаю, те кажу і те ділюся. Так що, друзі, е, той, хто каже, що вигідніше сортові висаджувати огірки, ні. Ліпше купити даже за п'ятдесят гривень десять штучок сім'ян огірків і зібрати з кожного кущика десять-п'ятнадцять кілограмів огірка, ніж висадити гектар із сортів, там, допустим, Нежинський, ну, допустим, я просто кажу. Той, що я, ну, дуже знаю, це садили мої батьки ще ці, це, цей сорт. Його, ну, тоді, в те время, було багато, років двадцять-тридцять його було багато, бо він, в принципі, мабуть, був е, один із найпопулярніших. Тоді це, це було як самий-самий огірок. Але наразі, ну, воно просто невигідно. Висадити гектар огірків і зібрати п'ять кілограмів, знаєте, ну, я, я рахую, що це неправильно. Я ценю свій труд, і, ну, і треба цінити свій труд, бо це все і фінансові затрати, і час, і все. Оце, оце, друзі, що я вам хотіла сказати. Тому оце я, допустим, відповіла вам на це питання. А, друзі, хочу зараз ще вам покажу. Я спеціально посадила два кущики сорта. Не буду казати вам, спеціально не буду казати, який це сорт. І зараз не виключаю, не ставлю на паузу, тому щоб не казали, що це з минулого року, як мене про абрикоси там деякі казали. Абрикос в мене уйма, хоч ветки підпирай. Кажуть, що це <clears throat> з минулого року. Ні, друзі, це у цьому році. Кому інтересно, пролистайте відео. Я в цьому році свою абрикоску, воно вона в мене, воно моя красавиця, обліплена абрикосами, я сохранила. Слава Богу, слава цю, цю, цій погоді. Ну, слава Богу, що я так вийшло, сохранила. В общем, друзі, ось о, <clears throat> оце два огірочки я посадила, це іменно сорт. Садилось воно в один день. Вони теж, теж, бачите, вони великі, гарне листячко. Я так, так само підживлюю, так само обробляю. Але, подивіться, ні одного огірка. Подивіться.
Ні одного. Ось. А, ось. Ось, хтось знаде один огірок. Наконець-то. Ось, погляньте, тут ось. Воно, одні пустоцвіти, бачите? Ось, погляньте, одні пустоцвіти. Оце, оце, що мені не нравиться. Там вже із партенокарпічних пучкових гібридів я вже назбирала кучу, далі буду збирати. А тут воно, бачите, коли я дождуся, от спеціально буду записувати і важити, скільки я з двох кущів, оце сортових, зберу огірків. І тоді вам, друзі, обов'язково все покажу. Обов'язково. Це, друзі, ну, думаю, що я відповіла на ці питання. Тому отакого я висаджую. Сорти огірків не висаджую, тільки партенокарпічні гібриди пучкові. Отак. Друзі, оце мене ще питали показати е, баклажани. Ось у мене тут баклажани, тут маліна. Баклажани у мене, погляньте, добре листя. Воно там вже буде квітнути. Бачите, багато квіточок. Листячко я обробляла. Обробляла так же само такими ж препаратами і в той же день, коли я обробляла томати, я обробляла і, і від хвороб, і від шкідників. Кому інтересно, пролистайте відео на моєму каналі, все є. Я все-все, друзі, вам розказую. Все ділюся. У мене не образовательний канал, це, це я вам зразу кажу. Я не вчителька, не хімік, не фізик, не, не агроном. Я просто те, що я, те, що в мене виходить, те, що у мене є, те, що я знаю, я з вами просто ділюся. Отако, отакі в мене баклажанчики. Тут між баклажанчиками я посадила зелений цукіні. Ось, листячка поки що добрі. Отаково. Кабачки я не обробляла нічим. Отак. Отаково, друзі. Оце в мене в городі. Яблук море. В общем, в мене в цьому році усього море. І черешня була, і трохи вишні даже назбирала учора, як залізла в вишню, а там, е, в общем, пів відеречка ще й вишень назбирала, компоту ну, наварила. Е, полуниці було багато. Ну, в принципі, в принципі, всього, всього у цьому році досталь. Добре, малина вродила у цьому році. В общем, коли, друзі, ви вхажуєте, тоді і буде врожай. Отаково. На городі треба трудитися. Саме по собі воно наразі рости не буде. І не бійтеся хімікатів. Наразі без них неможливо виростити нічого. Якщо ви хочете з одного гірка, верніше, з одного куща огірка виростити один огірочок, то це таке діло. То ліпше взагалі не висаджувати, а піти і купити. Бо це немає сенсу тратити час, гроші і все, все, все остальне. Ото, ото, ото таке, друзі, діло. Велике вам усім дякую. Дякую за перегляди, дякую за коментарі, за теплі слова в коментарях. Дякую вам велике. Усім мирного дня, мирної ночі. Слава Україні, друзі!